Новий спосіб пошуку протипіхотних мін винайшли в Хорватії. Для боротьби із спадщиною громадянської війни 90-х років використовують бджіл. Методики їх тренування схожі на ті, що застосовуються і для тварин, але перевага бджіл у тім, що вони надзвичайно швидко тренуються і знаходять міни навіть у густих лісах.
Мінні поля є однією з найбільших проблем сучасної Хорватії. Окрім загрози життю людей, вони значно гальмують розвиток сільського господарства та промисловості у навколишніх районах. Відтак місцеві науковці за підтримки Євросоюзу намагаються будь-що пришвидшити процес пошуку мін.
2002-го я знайшов тут поблизу стару міну, одразу викликав поліцію, і вони знешкодили її. Відтоді ми живемо у постійному страху, адже повинні обробляти цю землю.
Свій варіант вирішення проблеми запропонував Загребський університет. Для пошуку мін науковці використовують звичайних бджіл. Щоби навчити їх знаходити вибухівку, комах годують цукром із запахом тротилу. Процес тренування триває кілька діб. Потому бджіл випускають у поле. Щойно вони відчують частки тротилу у повітрі, увесь рій збирається над місцем, де ймовірно закопана міна. Для пошуків у місцинах із пишною рослинністю, щоби побачити, де зупинилися бджоли, використовують невеликі літаки із тепловізорами.
Достатньо лише 5 діб, щоб бджоли навчилися своїй роботі. Метод дуже дешевий, простий та швидкий. Беремо будь-який вулик із пасіки, і вже на п'ятий день він починає працювати.
Загальна площа мінних полів на тепер складає 650 квадратних кілометрів. Повністю очистити країну від мін планують до 2019 року. Утім, через скрутне економічне становище саперній програмі урізали фінансування. Відтак доводиться шукати дешевші способи.
У найкращі часи ми отримували понад 50 мільйонів доларів. Утім, ще до світової кризи фінансування скоротили на понад 5 мільйонів. А звісно, ми маємо допомогу ззовні. Утім, відсотків 80 покриваємо самі.
За офіційною статистикою, під час війни понад 90 тисяч мін було розташовано у районах бойових дій. У післявоєнні роки протипіхотні міни стали причиною смерті понад 300 людей, серед яких більше півсотні були саперами.